Сьогодні Україна відзначає День Конституції. У час війни ми як ніколи розуміємо ціну слів незалежність, права, людська гідність. І тому День Конституції – це не лише свято, це нагадування, що ми громадяни вільної, сильної, правової держави.
Ми, молодь України, зобов'язані берегти нашу Конституцію, знати свої права та обов'язки, щоб будувати країну, де панує правда, закон і людяність.
Ми – нове покоління. Ми зростаємо разом із Україною. І ми зробимо все, щоб жити в країні, де закон понад усе. Разом ми сильні. З єдністю до перемоги. З Конституцією до справедливого майбутнього.
З Днем Конституції, Україна!